Зима – чудовий час для активностей, але вимагає обережності. Діти дошкільного віку схильні до ризикованої поведінки через цікавість і недостатнє розуміння небезпеки. Взимку можна грати в безліч цікавих ігор на природі: катання на санках, ковзанах, лижах, гра в сніжки, ліплення сніговика та фортець, прогулянки в зимовому лісі. Для того, щоб організувати активний відпочинок на природі, потрібно враховувати основні правила безпеки. Вибір місця, віддаленість від доріг і водойм, перевірені та безпечні гірки, обережність на льоду, катайтеся лише на перевірених ковзанках, теплий та зручний одяг, шарф, шапка, рукавиці. Одяг не повинен сковувати рухи дитини. Водонепроникне взуття, планування часу. Враховуйте погодні умови. Не залишайте дітей на тривалий час без нагляду. Обмороження. Ви повинні знати ознаки та як діяти в такій ситуації. Дороги. Слизька поверхня – небезпека для пішоходів і транспорту. Важко передбачити поведінку водія. Дахи будинків. Ймовірність падіння бурульок чи снігових мас. Снігові замети. Можливість обвалу або наявність прихованих небезпек, ями, гострі предмети. На прогулянці вчіть не кидатися сніжками в обличчя чи голову, не ковзати на льоду без дозволу дорослих. Удома розповідайте дітям, чому важливо дотримуватись правил. Використовуйте книги чи мультфільми про зимові пригоди з повчальним змістом. Використовуйте якісне спорядження для ігор – санки, ковзани. Навчіть дітей падати правильно. Розказуйте, як уникати небезпечних ситуацій. Завжди наглядайте за дітьми під час зимових розваг. Пояснюйте правила безпеки перед прогулянкою. Уникайте ігор у небезпечних місцях: замерзлі водойми, гірки без доріг. Перевіряйте одяг та взуття дитини. Організовуйте спільні розваги: катання на санках, ліплення сніговиків. Вчіть через приклад. Показуйте, як правильно і безпечно поводитися в різних ситуаціях. Зимові ігри можуть бути веселими і безпечними. Головне – дотримуватись правил та пам'ятати про здоров'я. Насолоджуйтесь зимою разом із родиною. Веселих та безпечних свят!